Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. Благодійна організація «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя» запустила проект на три області – Запорізьку, Дніпропетровську та Миколаївську. Він передбачає, що у громадах, які знаходяться на неокупованих, деокупованих чи прифронтових територіях, будуть курсувати мобільні автобуси соціальної допомоги мешканцям. Проект реалізується за підтримки U-LEAD. І, власне, в чому суть цього проекту та яку роль у цьому відіграє U-LEAD, ми сьогодні поговоримо з гостею нашої студії. Це Тетяна Бордюг, керівниця Запорізького регіонального офісу U-LEAD. Вітаємо вас.
Доброго дня, шановні слухачі. Дуже дякую за запрошення. Ми працюємо, в принципі, з дві тисячі шістнадцятого року як найбільша програма Євросоюзу для України з підтримки спроможності органів місцевого самоврядування. Ми працювали над реформою децентралізації, просували секторальні реформи в Україні, пояснювали і вчили, як, власне, і продовжуємо навчати органи місцевого самоврядування новим змінам, адаптації, гнучкості і всім тим речам, які зараз відбуваються в країні. Коли е, відбулася широкомасштабна агресія, в двадцять другому році ми були тією програмою, яка влітку найактивніше прийшла на, на допомогу саме органам місцевого самоврядування. Ми надали те, що ми назвали першою невідкладною допомогою громадам. Це була допомога саме для е, людей, які прибувають на територію громад, допомога для громад, щоб вони могли облаштувати шелтери, щоб вони могли облаштувати їх генераторами, баками для води, тобто тими речами, які зазвичай відсутні в нормаль-, в нормальній ситуації, да, коли немає потреби, у тебе є громада, у тебе є мешканці, у тебе є розмірене життя. А тут сталася така жорстка ситуація, коли люди поїхали, коли людей потрібно було приймати, то трохи, звичайно, органи місцевого самоврядування бралися за голову. І це була така позиція Європейського Союзу підтримки для органів місцевого самоврядування з нашого боку. Хоча зазвичай, зазвичай U-LEAD не надає матеріальної допомоги, ми надаємо більше навчальну компоненту, інформаційну, програми підтримки, навчальні курси. Тобто ми даємо зазвичай вудочку, а не рибу. Але в цьому випадку сталося інакше. І оскільки ми вже почали працювати з наданням допомоги, то в двадцять другому, в двадцять третьому році було відібрано сто громад з території України, це десять регіонів, які є найбільш постраждалими від війни, які є деокупованими або які підконтрольні території які підконтрольні владі українській, але мають значні руйнування, мають проблематику з тим, що від'їжджають люди. Відповідно, ми відібрали сто громад, з якими уклали меморандуми про надання міжнародної технічної допомоги. І в межах саме цієї, цих меморандумів ми надаємо техніку таким територіальним громадам. Одним з видів техніки є мінібус. І оскільки громади отримують, вони, звичайно, отримують, кожен має свої потреби для використання цього обладнання, цього, скажімо так, транспортного засобу. Але була запропонована керівництвом програми, була так, надана така пропозиція, чи не зробити нам пілотним шляхом в декількох громадах а, соціальні буси, соціальні мобільні групи, які би надавали допомогу вдома. Тому що ми розуміємо, що в багатьох територіальних громадах є ситуація з відтоком населення, і дуже часто залишаються без допомоги самотні люди або літні люди, надавати послуги, яким, обслуговувати яких можна тільки маючи мобільну групу, тому що не довсюди можна доїхати. Зараз під обстрілами багато хто живе, і туди можна тільки доїжджати мобільно, планово. І тому була така запропонована, була така ідея, яку взялася реалізовувати, взявся реалізовувати благодійний фонд сто відсотків життя Запоріжжя, для того, щоб а, зробити закупівлю цього обладнання. Там буде, до речі, чотири пакети надання цієї допомоги. І провести навчання територіальних громад для того, щоб вони знали, що з цим робити. І от зараз, власне, ми маємо п'ятнадцять територіальних громад з трьох областей, як ви вірно абсолютно сказали, Запорізька, Дніпропетровська, Миколаївська, які навчаються. От сьогодні у нас другий день навчального нашого візиту, навчаються тому, яким чином вони зможуть надавати послуги вдома за допомогою мінібусу, який ми їм дали, і е, яким забезпечить е, чотири пакети для надання послуг вдома.
Що це будуть за послуги?
Це зазвичай досить стандартизовані послуги. Це послуги перукарні, перукарські, це послуги медичні, це послуги садівничі, да, я би так сказала, покос трави, можливо, опил дерев, тобто такі речі, і хатні роботи. І, власне, для цього і закуповуються відповідні пакети, і, а громади вже будуть своїми силами, силами своїх робітників забезпечувати надання цих послуг.
Ви сказали п'ятнадцять громад на три області. Як взагалі обирались ці громади?
Звичайно, було вивчення громад, але яким шляхом? Програма «U-LEAD з Європою» має двадцять чотири регіональні офіси. Тобто ми працюємо Повсемісно. Ми маємо інформацію, оскільки ми давно вже дружимо з громадами, да, ми, у нас є інформація, можна сказати, про стан будь-якої громади в Україні. І, відповідно, Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька, вони близькі один до одного. Дуже багато потерпали від військових дій, продовжують потерпати від військових дій, від переміщення, від переміщення людей до них і відтоку від них, розумієте, від територіальних громад. Тому, власне, було запропоновано за рекомендаціями регіональних офісів відібрати ці громади, але громади повинні були мати центри надання соціальних послуг, тобто бути спроможними для надання таких послуг. Ми не могли, на, на жаль, ми не могли запропонувати будь-кому або всім, наприклад, якщо немає у людей кадрового потенціалу, якщо немає технічних можливостей для надання цієї допомоги. Ми все ж таки хочемо, щоб допомога, яку ми надаємо, вона не стояла десь складена красиво для того ж з бірочками, да, що це міжнародна технічна допомога. Нам дуже хочеться, щоб ця допомога працювала і щоб вона робила кращою життя не тільки кожного мешканця, та, який цього потребує, але і трохи полегшувала роботу органам місцевого самоврядування.
Скільки триватиме це навчання і коли вже в громадах з'являться ці мобільні соціальні автобуси?
Навчання у нас досить коротке, інтенсив. Ми вчора відвідали, дуже велика подяка Слобожанській територіальній громаді, яка нас прийняла, яка має певний досвід, гарний досвід роботи свого центру надання соціальних послуг і роботи надання цих послуг вдома саме за допомогою автобуса, мобільного соціального автобуса. Ми вчора були в громаді, повністю дослідили, вони поділилися своїм досвідом, розказали, як у них все організовано, як, якими силами, якими коштами. Тобто спочатку вивчили досвід. Сьогодні у нас інтенсивний навчальний день. От зараз я розмовляю з вами, а колеги навчаються. У нас дуже з благодійним фондом сто відсотків життя Запоріжжя запрошений дуже професійний тренер Сергій Жук з Полтави. Він є керівником благодійного фонду, теж благодійної організації, яка займається соціальними послугами «Світла надія». Дуже, скажімо так, серйозне представництво, і ми сподіваємося, що сьогоднішній інтенсив і допомога з підготовкою документів дадуть нашим громадам ту можливість для підґрунтя, з якого вони почнуть думати, як вони це будуть робити. Тому що протягом наступних двох-трьох місяців будуть проводитися закупівлі благодійним фондом саме оцього обладнання для наповнення цього соціального автобусу. До речі, я думаю, що вчора для фонду це теж Був дуже корисний візит, коли вони побачили, яким чином наповнений автобус у Слобожанської територіальної громади, і, можливо, можливо, якимось чином вони щось побачили корисне для своїх закупівель, які вони будуть здійснювати. Тому я думаю, що станом десь на кінець літа всі громади вже будуть можливість мати, надавати послуги і мати облаштування для цього обладнання, і, власне, мати документально повністю оформлену діяльність для того, щоб бути кращими для своїх людей.
Ви знаходитесь постійно на зв'язку з керівниками громад, от які у них відгуки про цей проект?
У нас зараз в учасниках, скажімо так, нашого навчання зараз не тільки, у нас є і голови територіальних громад, є секретарі, хтось з громад прислав на навчання саме керівників центрів надання соціальних послуг. Тому така досить, досить цікавий контингент, хтось визначався з тим, що голови зазвичай вони говорять, я хотів подивитися сам для того, щоб розуміти, які я повинен цілі і задачі ставити своєму персоналу. Я розумію, що вони законодавство знають, але надихнути, направити – це і є моє завдання. А навпаки, керівники центрів надання соціальних послуг або е, керів... хтось з цих структур, вони приїхали подивитися. Ми знаємо, як це робити, але ми хочемо побачити, як це робить хтось інший, і отримати нову інформацію про те, можливо, як це потрібно зробити краще. Тому я думаю, що загальну картинку, загальний відгук від цього проекту ми будемо мати саме тоді, коли він запрацює. Поки що маємо тільки відгук про саме на цей навчальний візит, і він дуже схвальний.
Я нагадаю нашим радіослухачам, що проект розрахований на три області – Запорізьку, Дніпропетровську та Миколаївську. От ви сьогодні у Дніпрі, чи були вже в Запорізькій, в Миколаївській, чи туди вже їдете там завтра, чи на ближчі дні?
А, на жаль, виходячи все ж таки з безпекової ситуації, ми обрали Дніпро як найбільш безпечну локацію з трьох регіональних, скажімо так, з трьох обласних центрів, да, де ми могли би проводити такі заходи.
Угу.
Не дивлячись на те, що організація «Благодійний фонд», вона є запорізькою і здійснює діяльність зазвичай в місті Запоріжжя, але після порад наших безпековиків, після діалогу з, з громадами, з фондом було прийнято рішення все ж таки здійснювати навчання наближено до більш безпечної зони, і це Дніпро. Тому, на жаль, як би нам того не хотілося, ми не зможемо відвідати запорізькі громади, миколаївські громади, тому що я вам можу сказати, що з моїх шести громад, які взагалі є бенефіціарами отримання цієї допомоги. Тільки одна територіальна громада, це Вільнянська міська, вона умовно може вважатися безпечною територією. Всі інші п'ять територіальних громад – це територія або активних бойових дій, наприклад, Степногірськ, Комишуваха, всі, всі чули по безпековій ситуації ці назви, або території можливих бойових дій. Тому я не буду говорити зараз, перераховувати Дніпропетровський і Миколаївський, бо я не стільки гарно володію цією ситуацією. Але це теж, ну, от у нас є Марганецька територіальна громада, ми теж туди ніколи, ну, найближчим часом ми туди не поїдемо, ми не можемо а, нехтувати заходами безпеки. Тому ми а, в Дніпрі дуже, дуже гостинне місто, Дніпро, як завжди, прекрасне, і ми сподіваємося, що сьогоднішньої нашої зустрічі, сьогоднішнього вчорашнього візиту нам буде досить для того, щоб налагодити зв'язки між громадами. Це одна з тих речей, яка завжди в фокусі уваги U-LEAD з Європою. Ми робимо горизонтальні зв'язки. Ми зв'язуємо громаду одна з іншою для того, щоб вони не завжди зверталися до нас або до державних органів, або апелювали до когось, щоб вони між собою могли допомогти один одному, як то кажуть, рівний рівному. І тут я, до речі, бачу, як прям спільнота організувалася, наскільки ці громади зможуть один одного консультувати, допомагати і приймати.
Нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, що благодійна організація «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя» запускає проект на три області – Запорізьку, Дніпропетровську та Миколаївську. Цей проект передбачає, що у громадах цих трьох областей будуть курсувати мобільні автобуси соціальної допомоги мешканцям, і проект реалізується за підтримки U-LEAD з Європою. А в нас в студії була керівниця Запорізького регіонального офісу U-LEAD Тетяна Бордюг. Дякую вам ще раз за приємну розмову і нагадаю, що це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.